Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Єдине, що я хочу вас попросити, це те, щоб ви читали Слово Боже, жили згідно Слова Божого і молилися до Бога, молилися за Україну. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати вам добру звістку, що ми створені Богом на образ і подобу Його, що Бог так сильно любить людей, що Він послав свого народженого Сина Ісуса Христа на цей світ для того, щоб нас врятувати, тому що ми є всі грішні і ми заслуговуємо на покарання. Дорогі люди, у мене є діти, і в мене є маленький синочок, але я би жодного разу не віддав би його за будь-яку людину, за тих людей, які мене ненавидять, які мене не люблять, які не, не рахуються зі мною, які не хочуть навіть чути про мене. Но Бог любить нас, незважаючи на всі ті речі, які ми робимо проти Нього. І Бог віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати. Тому що ми не можемо себе спасти, ми не можемо оправдатися перед Богом. Але прийде час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої вчинки, за свої слова, діла, за свої думки і бажання, які не відповідали Божому Слову.
До Угорської. Вагон до Угорської.
Дорогі люди, і проблема в тому, що плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі. Коли людина помре, вона вже не зможе нічого змінити. На жаль, і це істина. В Слові Божому написано, як людям належить один раз померти, а потім суд. Але також написано в Слові Божому, хто вірує в Сина Божого, Ісуса Христа, на суд не потрапить, але перейшов від смерті в життя. Для того, щоб нам врятуватися, Ісус Христос, Він пролив святу кров. Він ні в чому не винний, Він не має жодного гріха, але Він пішов на хрест добровільно, Він помер на хресті заради наших гріхів, заради нашого оправдання Він воскрес. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей, рятує від гріхів, рятує від гніву Божого, рятує від пекла. Но для цього людині потрібно зробити крок до Бога через покаяння і віру, живу віру. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом. Ми є всі грішні, і нам кожному за що просити Бога прощення. Це відвернутися від своїх злих доріг і навернутися на сто вісімдесят градусів до Бога. І через живу віру в Ісуса Христа прийняти цей дар життя вічного. Жива віра – це жити згідно вченням Слова Божого. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори. Ви можете вірити в Бога, ходити до церкви, але якщо ви не відродитеся згори, не будете народжені від Бога, не потрапите до раю. Людина може все життя прожити, думаючи, що вона віруюча, але так і не потрапить до раю. Чому? Тому що не відродилася. А щоб відродитися, потрібно читати Боже Слово і жити згідно Слова Божого. Потрібно покаятися і увірити в Христа, попросити Ісуса Христа, щоб Він став Господом і Спасителем нашого життя. Дорогі люди, Біблія закликає, я вас дуже прошу, примиріться з Богом, покайтеся у гріхах своїх, визнайте себе грішним перед Богом, прийміть Ісуса Христа в своє серце, як своїм Господом і Спасителем, прийміть цей дар життя вічного і матимете вічне життя з Богом на небі. Як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі наші. Прийміть цей дар, дорогі люди, і на вдячність Богові робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям. І це буде зараховано як добра справа, як вдячність. Нехай вас Бог благословить. Коли в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога, звертайтеся до Його Слова. Там ви знайдете допомогу, там ви знайдете вихід з будь-якої ситуації. Я це говорю, тому що Бог мене спас десять років тому назад. Звільнив від рабства гріха, від залежностей, спас від самогубства, дав нове життя, дав бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини цю війну, просимо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Міцного вам здоров'я, будьте благословені.